Добрий вечір, господарю, Господь в хату. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Панно тітко, захистіть нас при лихій годині, бо велика нам пригода сталась в полі нині.
Мусим тут заночувати, пок зоря засяє. Страшно, лячно йти в дорогу, як ся блуд вселяє.
Збилися ми геть з дороги від свого стада, в полі темна ніч настала, ох, трудна ж тут рада.
При цім з'явищі чудеснім спів і знов з'явління, що огнем засяє ясне небо край склепіння.
Ми там разом вівці пасли і почули райський спів. Ангел Божий нам з'явився, всю новину розповів.
Гляньте, що се діє, чи вогонь, чи пожежа, небо аж жаріє.
Не лякайтесь, не світіться, дає Господь хату, я приношу вість для вас. Від Богу помоліться, бо вже й народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Три.
Є царі, де ви йдете?
Ми
Йдемо Вифлеєм, де Спаса впізнаєм і повернемся.
Ще здійсняться наші мрії, і вмить промине грізний час, з нами він і Марія. Отож, прийми поклін мій, візьми дар з руки моєї, з Поділля аж по Сян, що шумно котить срібні хвилі.
Я Ярослав Йословмис, сам князь Галицького престолу, хоч сум на серці тут навис, так вислухай тих слів з проволу, що з ними я сюди прийшов, дарунків князь тобі приніс, але царство мого юну кров кадило Бескиду приніс. Приніс я тобі перла сліз свого бідного народу, що має долю цих беріз, і вітер хилить їх у воду. Прийми, новонароджений наш Боже, цей дар з української землі, і будьте завжди насторожі, щоб не блукав в імлі.
Я цар Роман з Зеленого Волиння, з дарунком днес також прийшов, щоб зложити щиро Богу дар своїх задуманих дібров.
За царами, я з дарами.
До тебе, Христе, йду з мольбами. За український нарід, за українську родину.
Бідну та нещасну нашу Україну, і тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце спросити зможе, змилосердися, Боже, над нами, над нашим краєм, над братами, благослови нас, Боже, наші левади, поля і ниви, наші громади.
Обтери свої слези, народний кобзарю, бо вже й народився Спас, що світом кермує, всі ласки зсилає, засвіти день волі для вас.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтеся віри і церкви, бо більшої Христові не принесете жертви. До церкви всі дружньо горніться, бо вона є ваша мати. Та не дайте ворогам Христової віри зруйнувати, бо віра і церква є більшим воружжя, весь світ перемагає. Держіться і кріпко-кріпко, вам воля засвітає, Христос ся рождає.
А ми, браття, далі поспішаємо, Христову пісню заспіваємо.
Дивная новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина.
Не гучні царівні весільні ніяких бунтарів, ті хочуть знати, їх маєш шукати.
Сейчас я вам приказ даю. Ідіть до міста Вифлеєму і до двох літ дітей вирубайте в пень у пень. Чи то бідне, чи боярське. Мені має трупа впасти, без пощади, без розбору.
Ми ти святий приказ сповнимо щас.
Я цар понад царів, усього обшару землі. Говорять книжники старі, що народився цар Всесвіту. Якийсь там месія, але я його б'ю, поки меч в руках держу.
Ми ти святий приказ сповнили, дві тисячі дітей убили, між ними твого сина, мабуть, втім твоя провина.
Що гульото, мого сина посічу порубаю, з болотом помішаю.
Мого сина, ех,
Дитятко плекане, прийди, прийди до мого трону, заложу на твою голівоньку золоту корону. Христос ся рождає.
Генделе-менделе, хто що має продавати, хто що має купувати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Добрий вечір. Вечір файний. Торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс.
Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Я вінчую вам, як жид, хай сі гріш у вас держить, хай си кури вам несуть, хай яйця знесе кут.
Хай в купині по дитині і нап'ється по сто штук. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!